І всім привіт, друзі! З вами я, Fraer04ik або Fraer04ik. І сьогодні у нас буде тір-ліст групировок із Stalker Anomaly. Наприклад, бандити дуже сильні, військові там дуже слабкі, це так, приклад. По силі ми будемо рівняти їх. Ну, давайте почнемо. У нас ідуть бандити. Ну, бандити, шкода, що не сильні дуже. Ну, якщо чесно, вони мені, ну, не то, що дуже слабкі, чи просто слабкі. Ну, скоріше середні вони будуть. Тіла локація у них під контролем, це плюс дуже великий. І там ще на кладовищі техніки у них там отряди. Так що це дуже великий плюс. Давайте на середніх їх поставимо. Далі у нас Чисте Небо. Ну, Чисте Небо тільки на болотах сидить, більше нікуди не рипається. Ну, я не хочу ставити і слабкі, і не сильні. Ну, давайте середні. Далі у нас Долг. Ну, в принципі, Долг доволі сильне угруповання. Давайте сюди. Далі у нас вчені. Ну, вчені вони лошари повні, у них даже наймають найманців, долговців. Вони лошари, вони тільки бігають з якимись там обдристаними натовською зброєю, пістолетами. А що по броні, то у них це ССП-99 і наукова якась броня там. Так що вони якісь слабкі, вони навіть себе захистити не можуть. Далі у нас Свобода. Свобода — це теж таке угруповання сильне. Думаю, сюди поставити. У них, рахуй, вся локація під контролем, і це дуже великий плюс теж. Так, далі у нас сталкери. У сталкерів взагалі різна зброя може бути і броня. Ну, давайте середні поставимо. Далі у нас найманці. Найманці теж такі жорсткі. У них під контролем мертве місто. Це теж якийсь такий плюс. А так вони доволі теж сильні, тут і не поспориш. Далі у нас військові. У них на озброєнні це вітчизняна зброя. І ще у них великий плюс є. Це вертоліт. Ну, тут самі по собі дуже сильні вони. Далі у нас Моноліт. Моноліт — це теж дуже сильне угруповання. Тут я навіть спорити не буду. Бо ренегати, вони озброєні як бандоси, але чуть-чуть хуже. Ну, давайте ми поставимо просто слабкі. Ну, я ж думаю, що вони вивезять вчених. Гріх у нас далі. Ну, я за Гріх, якщо чесно, не грав, бо я хз, що за групіровка, як її відкрити. Але якісь там комбінації можна зробити, щоб їх відкрити. Чи щось типа такого. Ну, я не знаю, я поставлю слабкі. Так, далі у нас ІІХ. Я в натурі не знаю, що це за угруповання. Ну, не вперше його чую, а ніколи не зустрічав його в Аномалі. Але, ну, давайте десь сюди поставимо. Ну, я хз, якщо чесно. Ось такий у нас тір-ліст вийшов. Добре, друзі, з вами був я, Fraer04ik або Fraer04ik. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі і всім пока.